Я не можу собі уявити, в які би більш надійні руки сьогодні наша б команда передавала дрони.
Що то у вас таке?
Дрони Autel нужны нам для роботи, для знищення ворога. Це дуже важливий інструмент в сучасних реаліях, в сучасній війні. Це наші очі, тому що без дрона ми повинні дуже багато пересуватись і ризикувати своєю життю. Ми можемо їх використовувати, щоб, перше, знайти ворога, побачити, по-друге, знешкоджити за допомогою системи скиду.
Тихо прийшов, тихо пішов. Тут є тепло, тут є і можливість працювати вночі. Позитивна новина вчорашнього дня. Аеродром в Саках отримав вітання. По одній з дуже переконливих версій, це є операція Сил спеціальних операцій. Сьогодні тут теж приємна новина, тому що група повернулася з того боку, і ворог заплатив за вторгнення одиницями броньованої техніки. Повторюємо, що це є війна дронів, це є війна артилерії і це є війна професіоналізму і духу українського воїна. З професіоналізмом і духом, ви бачите, питань нема. Дрони передаємо, артилерію підтягнемо.